Україна! Шановні ковельчани та гості міста, ми вас щиро раді вітати на великому благодійному концерті музичного гурту «Kozak System». В першу чергу хочемо нагадати, що в країні й досі триває війна, і сьогоднішній захід відбувається лише завдяки нашим славним військовим. Тож основною метою концерту є саме збір коштів на підтримку 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ України, нашої Волинської сталевої сотки. І перш ніж розпочати наш вечір, я хочу попросити кожного з вас хвилиною мовчання вшанувати тих, хто захищає і захищав нашу незалежність та територіальну цілісність.